Ектор Хіменес Браво хоч війну і застав за кордоном, але при першій нагоді повернувся до України, аби допомагати і військовим і цивільним. Та наприкінці березня шеф поїхав у невелику відпустку. Він відвідав свою сім'ю в Колумбії, побував в Іспанії і ось вже збирався повернутися в Україну. Скоро додому, яких сувенірів привезти? Ектор не раз підкреслював, Україна це також його батьківщина. І він готовий боротися за неї разом з українцями. Однак несподівано прикордонники не пропустили ектора в Україну та не встиг шеф пояснити фанатам причину відмови. Як схоже, проблема була вирішена, і колумбієць знову вдома. А ось відверті хизування втечею з України до Туреччини коміка Андрія Щегеля схоже таки матимуть для нього серйозні наслідки. І вже в суді, у мене три повістки: я не боюсь воєнкомів і знайшов собі спосіб і пожити в комфортній психологічній обстановці. Що це вибір хлопців? Гинуть так за свій нахабний вчинок і скандальну заяву. Гуморист публічно вибачився. Я в жодному разі не зневажаю всіх українців. Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю, завдав страждань. Втім, схоже, компанія, яка й надала йому той самий дозвіл на виїзд. Тепер за порушення умови договору і нанесення репутаційних збитків чекає його з новим документом позовом до суду. Своїми діями він підставив велику кількість колег та країну загалом. У нього була конкретна мета і завдання. Він за нього навіть не брався. Така поведінка це егоїзм та деструктив. А ось Меган Маркл вже святкує перемогу. Суд відхилив позов проти неї. На герцогиню Сасекську подала до суду її зведена сестра Саманта. Мовляв, заяви Меган в інтерв'ю дворічної давнини Опрі Вінфрі про неї, їхнього спільного батька та бідне голодне дитинство. Хибні та зловмисні. Тож за таке публічне приниження вона чекає від сестри герцогині виплату 75 тисяч доларів. Та цей позов про наклеп Меган виграла в першому ж раунді. Спогади Меган про сестру і її особиста думка. Їх не довести як хибні. Справа закрита. Схоже, цікава судова справа чекає на шанувальники від Брітні Спірс. Подейкують 41-річна співачка та її 29 річний чоловік фітнес-тренер Семас Масгарі розлучаються. Днями по помітили фітнес-тренера без обручки. Напередодні без обручки бачили й саму Спірс. А згодом співачка взагалі гайнула у відпустку зі своїм другом і менеджером Кейдом Гадсоном. Де, схоже, чудово без чоловіка проводить час. Втім, цей десятимісячний шлюб подейкують давно на волосинці, адже Семові буквально доводиться терпіти те, що дружина регулярно на весь світ виставляє свої принади. Особисто я вважав би за краще, щоб вона ніколи це не викладала. Але хто я такий, щоб обмежувати того, хто більшу частину свого життя буквально перебував під мікроскопом? Що ж, подивимось, чи не холостячкою спірс повернеться з відпустки. А тим часом співачка Селава Камінська заявила, статус в активному пошуку для неї більше не актуальний. Кохання ненароком нагряне, коли на нього зовсім не чекаєш. Не чекала на кохання весь цей час Слава у Нідерландах, та інтригуюче фото з таємничим поки бойфрендом. Зробила пара на Канарських островах, де вони насолоджуються відпочинком. Що ж, славо, чекаємо подробиць, бо поки одні таємниці. Ранок, а що, а що можна сказати? Ранок. А...